Samsung показали свої нові флагмани. На момент, коли ви дивитесь це відео, вони вже презентовані і про них можна говорити. Ми подивилися на них трошечки раніше і хочемо з вами поділитись першими враженнями від нової лінійки смартфонів S двадцять чотири. Смартфонів, що отримали багато штучного інтелекту. Ну і традиційно ми розіграємо один S двадцять чотири в цьому відео, тож уважно слухайте, а про механіку розіграшу поговоримо наприкінці відео. Вітаю вас, шановне панство, на каналі Розетка, на зв'язку Агностики. Сьогодні ми поговоримо про S двадцять чотири, S двадцять чотири плюс та S двадцять чотири Ultra. Це не огляд, а саме перші враження, тож і говорити ми будемо саме про те, що змінилось та що нового з'явилось в цих беззаперечно чудових смартфонах. Дизайн Galaxy вже став класикою. Можна сварити ці смартфони, мовляв, нічого не змінюється із року в рік, а можна визнати той факт, що цей дизайн працює і Samsung просто покращують його щороку. Так і в цьому році. Усі смартфони отримали пласкі бокові грані, рамки навколо екрану стали дуже тонкими, а загальний стиль став дуже стриманим та елегантним. Ультра, як представник найтоповішого флагману, отримав до того ж і корпус з титаном. Титан легкий, міцний, надійний та дуже цікавий на дотик. Взагалі, S двадцять чотири Ultra мені особисто якось за загальними відчуттями нагадує легендарний Galaxy Note п'ять, який, на мою думку, був одним з найкращих серед усіх Galaxy. З'явилось і нове ексклюзивне скло Gorilla Armor, яке зменшує відблиски на сімдесят п'ять відсотків, на п'ятдесят відсотків захищеніше від подряпин та ударів у порівнянні з минулим поколінням, а ще екологічніше, адже на двадцять п'ять відсотків зроблене з перероблених матеріалів. До речі, Samsung з кожним роком збільшує частку перероблених матеріалів у своїх пристроях і в нових смартфонах. Кобальт в батареях, неодим та сталь в динаміках, термопластичний поліуретан в кнопках та ще купа елементів смартфону зроблені на той чи інший відсоток саме з перероблених матеріалів, що відповідає сучасній тенденції з догляду за навколишнім середовищем. Усі дисплеї зазнали змін. Діагоналі шість і два, шість і сім та шість і вісім дюйми, Dynamic AMOLED два ікс. Основних зміни три. По-перше, тепер усі дисплеї мають частоту оновлення від одного до ста двадцяти герц, а не тільки Ультра. По-друге, S двадцять чотири Plus отримав роздільну здатність Quad ейч ді плюс. По-третє, усі дисплеї мають пікову яскравість дві тисячі шістсот ніт. Звісно ж, такі позначки будуть досягатись виключно при перегляді ейч ді ар контенту. До речі, тепер в камері під час попереднього перегляду одразу буде спрацьовувати Super ейч ді ар ще до того, як ви робите фото. Тож, що у вас вийде на виході, можна побачити одразу. Точнісінько так само ейч ді ар тепер працює і в галереї, та навіть в сторонніх застосунках, в тому ж Instagram, наприклад. І наскільки я розумію, тепер застосунки будуть використовувати саме ей пі ай камери смартфону, а не свій власний. А от що мене дуже приємно здивувало, це залізо.
По-перше, Samsung повернулись до традиції робити різні версії процесорів, тому в ванільному S двадцять чотири та в плюс версії буде використовуватись Exynos двадцять чотири нуль нуль, а от Ultra отримує Snapdragon вісім Gen три в модифікації For Galaxy, тобто він буде трошечки розігнаним у порівнянні з іншими смартфонами на ринку. І тут треба зупинитись детальніше. У мене не було багато часу та можливості на тести, проте основні я все ж зробив і вони дивують. По-перше, Snapdragon вісім Gen три просто монстр. В графічних тестах він залишає iPhone п'ятнадцять Pro Max далеко позаду, усі тести зроблені мною напередодні. В Geekbench бали трошечки менші, проте тут треба дивитись на продуктивність більш комплексно, і це вже буде в огляді повноцінному. Проте, що дивовижно, якщо порівнювати між собою Snap вісім Gen три та Exynos двадцять чотири нуль нуль, вони або рівні, або в деяких тестах Exynos навіть продуктивніший за Snap. І це все при тому, що на Exynos я використовував ванільний S двадцять чотири, а не плюс, а плюс, в свою чергу, через розміри системи охолодження, яка стала в усіх смартфонах більшою майже в два рази, має бути дещо продуктивнішим. Той факт, що Exynos місцями продуктивніший за Snap, можна пояснити тим, що Snap восьмиядерний, а Exynos має десять ядер. Тому перший погляд на продуктивність цих смартфонів більш ніж задовільний. Звісно, на повному тесті побачимо, що там і як насправді, але це вже буде потім. Камери звичайного S двадцять чотири та S двадцять чотири Plus абсолютно ідентичні. Основний сенсор п'ятдесятимегапіксельний з діафрагмою один і вісім, ультраширококутник дванадцять мегапікселів з діафрагмою два і два та десятимегапіксельний телефотооб'єктив, що надає трикратний оптичний зум. Ультра, звісно, отримала трошки кращі камери. Основний двохсотмегапіксельний сенсор має діафрагму один і сім, один телевик такий же, як і у молодших смартфонів, проте є ще один вже на п'ятдесят мегапікселів, який надає збільшення в п'ять разів та має діафрагму три і чотири. Ну і ультраширококутник є, звісно ж, на дванадцять мегапікселів. Один з акцентів в камері робився на нічну фото та відеозйомку, тому розмір пікселів виріс в один і шість разів. Оптична стабілізація стала вдвічі ширшою, а для ще більш кращої стабілізації вночі тепер ще більше використовується інформації з гіроскопу. Усю систему своєї оптики Samsung називає квадрозумом. Тобто у випадку з ультрою у вас є п'ятдесятимегапіксельний основний сенсор, ви можете зробити фото з ікс два, отримавши кроп з основного сенсору, який покращиться ще за допомогою штучного інтелекту. три ікс тут оптичне, чотири ікс якісний кроп, п'ять ікс знову оптичне, а так як цей сенсор, останній телефото, також на п'ятдесят мегапікселів, без проблем можна кропнути і його, щоб отримати десять ікс. Знову ж, мені зі смартфоном виходити не можна було, тож ось вам декілька фотографій, а усе інше вже в оглядах. Підросли, до речі, і батареї. Маленький S двадцять чотири отримав батарею чотири тисячі міліампер на годину, S двадцять чотири Plus чотири тисячі дев'ятсот, а S двадцять чотири Ultra усі п'ять тисяч міліампер за годину. Тобто молодші версії не тільки зрівнялись з ультрою в дисплеях, що позитивно вплине на енергозбереження, а й збільшили свою автономність. Ванільний S двадцять чотири підтримує двадцятип'ятиватний блок живлення, Plus та Ultra можуть працювати і від сорокап'ятиватного блоку.
Може, колись і шістдесят п'ять ват дочекаємось. Але це все про смартфонність. Так, цього вже достатньо, щоб успішно продаватись і бути одним з найкращих смартфонів сьогодення. Але навіщо бути одним з, якщо можна спробувати бути найкращим? Тому лінійка S двадцять чотири отримала багато цікавих можливостей, які загалом об'єднуються в так званий Galaxy ей ай. Перше – це покращення пошуку Google за зображеннями. Щоб знайти щось, що ви бачите на екрані свого телефону, як от взуття, якесь видатне місце, актора чи взагалі щось, треба просто затиснути кнопку Home і обвести те, що ви хочете знайти. ей ай прийшов і до клавіатури, яка може допомогти вам як перекладати текст на потрібну вам мову та швидко обрати тон розмови в залежності від потреби. Станом на сьогодні переклад в онлайн режимі працює для ста восьми мов, для чотирнадцяти це працює в офлайні. Стосовно української, давайте одразу обговоримо. Деякі фішки працюють з українською вже сьогодні. Деякі мали б працювати сьогодні, але поки не працюють, але на релізі смартфону мають запрацювати. А деякі речі запрацюють в червні цього року, принаймні так обіцяє Samsung. Наступне ей ай-не покращення – це транскрибування та форматування. Наприклад, ви записали на диктофон свою нараду, після чого ей ай може зробити транскрибування усього цього, розділивши усі речення на окремих спікерів, а потім зробить він підсумок усієї зустрічі, розписавши задачі і так далі. Така ж історія і з вашими нотатками. Штучний інтелект розкладе усе по поличкам. Зайшли ви на сайт, де багато тексту в новині, штучний інтелект підсумує вам цю статтю. В Android Auto тепер, до речі, інтерфейс також буде повністю One ю ай, а коли вам хтось напише, поки ви їдете в авто, ей ай підсумує повідомлення та запропонує відповіді чи дії. Тобто, наприклад, якщо вас питають, коли тебе чекати, смартфон запропонує відправити своє місце знаходження і так далі. Ну а ще в стандартному застосунку для дзвінків працюватиме лайв-переклад з мови на мову. Штучний інтелект прийде й до фотографій. Він буде пропонувати покращення, наприклад, накласти портретні ефекти, видалити віддзеркалення чи просто покращити фото, висвітливши тіні, наприклад. Але особисто мені дуже сподобалась можливість робити штучно-інтелектне кадрування. Наприклад, ви зробили фото з заваленим горизонтом. Раніше в спробі вирівняти горизонт ви були змушені обрізати фотографію, і, ну, тому що у вас немає інформації. Тепер же штучний інтелект домалює вам те, чого не вистачає. Здебільшого вся ця історія працює дуже добре, і смартфон розпізнає навіть фрукти і дуже якісно їх домальовує. Звісно, не завжди усе буває ідеально, але на те він і штучний інтелект, який буде постійно навчатись і ставати кращим. Звісно ж, усі ес двадцять чотири мають набагато більше, ніж сьогодні можна розповісти, тож в повному огляді ми ознайомимося з усім набагато детальніше. І у мене для вас є важлива інформація.
Ми даруємо вам S двадцять чотири на сто двадцять вісім гігабайт. Умови розіграшу дуже прості. З вас підписка, вподобайка та коментар. Переходите за посиланням в описі відео чи в закріпленому коментарі, де вам завгодно. Заповнюйте форму для розіграшу, де треба відповісти на одне дуже нескладне запитання. Скільки разів в цьому відео до ось цього моменту, тобто от саме до ось цього, все, що після цих слів це не рахується, прозвучало словосполучення S двадцять чотири в усіх його варіаціях, байдуже там буде потім плюс чи ультра. Скільки усього було словосполучень S двадцять чотири? Все. Розіграш триватиме до двадцять шостого лютого, і двадцять шостого ввечері ми проведемо пряму трансляцію на каналі Rozetka Gamers, де в щось пограємо і наприкінці стріму розіграємо цей смартфон. Ось такими вийшли новенькі S двадцять чотири. Особисто мені сподобалось, що маленькі смартфони стали значно цікавішими і тепер не виглядають настільки простішими у порівнянні з ультрою. Ну а ультра – це топ з усіх питань. І не варто забувати про S Pen, який є, був і залишається однією з найважливіших особливостей цього смартфону. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу нових смартфонів Galaxy S двадцять чотири. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.